Сьомий клас, біологія, кільчасті черви, їхня різноманітність та значення. Знайомтеся, першим науковцем, який почав вивчати дощових черв'яків, їх спосіб життя та роль у природі, був англійський біолог Чарльз Дарвін. Результати своїх досліджень він описав у праці «Утворення рослинного шару діяльністю дощових черв'яків і спостереження за способом життя останніх». Які ж особливості та значення багатощетинкових червів? До багатощетинкових кільчастих червів або поліхет належать види, які переважно живуть у морях, де ведуть придонний спосіб життя. Багато поліхет є хижаками, але серед них трапляються і рослиноїдні, детритоїдні та всеїдні форми. Є серед цих червів і такі, що живуть усередині губок, в черепашках раків-самітників або на морських зірках. По дну вільно повзають морські миші, запам'ятаємо, схожі на їжаків, зі щетинками всіх кольорів веселки. Інші види активно плавають і зариваються у мул, як, наприклад, нереїс. Багатощетинкові черви або поліхети – це група кільчастих червів, переважно морських, які на кожному сегменті тулуба мають параподії з численними щетинками. Запам'ятаємо. Які пристосування малощетинкових червів до життя у ґрунті? Малощетинкові черви – це мешканці прісних вод і ґрунту, і лише поодинокі види зустрічаються в морях. Зовнішня будова цих червів відрізняється відсутністю параподів та наявністю залозистого пояска в передній третині тіла у статево зрілих особин. По боках тіла розташовані щетинки, по чотири пари пучків на кожному сегменті. Більшість малощетинкових має розміри від половинки міліметру до сорока сантиметрів, а деякі види тропічних земляних червів досягають трьох метрів. Найвідомішими представниками є дощові черв'яки та трубочники. Про дощового черв'яка ми говорили раніше, тож зупинюся на характеристиці ковика звичайного. Це червонуватий черв'як розміром два-п'ять сантиметрів, живе в прісних водоймах, ви його бачите на екрані монітору. Заселяє мулисті ґрунти дуже забруднених водойм. Передній кінець черв'яка заглиблений у мул, а задній висувається назовні і беззупинно звивається. Такі рухи забезпечують приплив свіжої води, необхідної черв'яку для дихання. Тому покриви задньої частини тіла мають багато кровоносних капілярів.
Навколо задньої частини тіла утворюється трубочка з мулових частинок. Вони склеєні слизом черв'яка. Ці черви заковтують пісок і засвоюють поживні речовини, які в ньому містяться. Так трубковики здійснюють очищення водойм. Трубковики використовують як корм для акваріумних рибок. Ці черви є базою живлення для прісноводних тварин, зокрема риб. Запам'ятаємо, малощетинкові черви або олігохети – це група кільчастих червів, які мають нечисленні щетинки, поясок. Їх основне значення пов'язане з ґрунтоутворенням та біологічним очищенням водойм. А які особливості та значення п'явок? П'явки поширені в прісних водоймах, морях, іноді живуть на суходолі. Серед них є хижаки та кровосисні види. Будова п'явок повністю відповідає їх способу живлення. По-перше, вони мають два присоски – передній і задній. Із їх допомогою п'явки прикріплюються до жертв, а також пересуваються. Саме тому вони повністю втратили щетинки. Тіло в них більш-менш сплющене. Завдяки активному способу життя у п'явок добре розвинена нервова система та органи чуття. Через хижацтво і паразитизм значні зміни сталися й у травній системі. Розвинулися хоботок або щелепи, значно збільшився шлунок. Слинні залози почали виробляти речовини, які запобігають сіданню крові. Рот п'явки має три щелепи і декілька сотень зубів. Спожита кров, оброблена слиною п'явки, може довго зберігатися в кишечнику, від кількох місяців навіть до року. Як і більшість кільчастих червів, п'явки – це гермафродити. В Україні їх понад двадцять п'ять видів. П'явка медична, ви бачите її на екрані монітору, як і інших представників. Тож розглядаємо і запам'ятовуємо ще таких представників, як п'явка черепаша, п'явка велика, несправжньо кінська. Запам'ятаємо, що до Червоної книги України занесені жаба-п'явка алжирська, п'явка медична, глотківка щоголєва, археобдела каспійська, псевдотрохета п'ятикільчаста, трохета потайна. Запам'ятаємо, п'явки – це група хижих і кровоносних кільчастих червів, біологічні особливості яких визначаються способом живлення. Змотивує вам до роботи міні-проект, над яким ви можете попрацювати за власним вибором, або квест за запитаннями для самоконтролю. Вони різнорівневі, і ви бачите самооцінку, яку можете отримати при проходженні цього квеста за певними запитаннями. Дякую за увагу!